Цифрове телебачення вже у Коломиї. Телекомпанія НТК запустила нову послугу – цифрове телебачення у кабельній мережі. Відтепер абоненти матимуть змогу переглядати близько 120 каналів, 4 з них транслюються в HD якості. Наразі це лише промотрансляція, але вже в найближчому майбутньому кількість каналів збільшиться.
Телерадіокомпанія НТК перша в Коломиї запустила дану послугу. Окрім цифрового телебачення, у власній кабельній мережі одночасно транслюється більш як 60 аналогових каналів та високошвидкісний інтернет. Нові сучасні телевізори вже обладнані тюнерами для прийому цифрового телебачення. Ті ж програми на звичайних телевізорах можна буде приймати за допомогою окремого спеціального тюнера.
Ще президент Ющенко був видав наказ, що ввоз телевізорів в Україну тільки з цифровими тюнерами. Тобто телевізори мають бути забезпечені тюнери. Телевізори, які поставляються на ринок України приблизно двохрічної давності, практично всі мають вже цифровий тюнер, вмонтований в телевізор цифровий тюнер, який дозволяє, звичайно, на один телевізор приймати як аналогове, так і цифрове телебачення. В тих, в кого такої можливості не буде, тобто будуть поставлятись на ринок тюнери. Це не такі, як супутниковий, ну він похожий як супутниковий тюнер, тільки це тюнер, який буде приймати з кабельної мережі чи з ефірної антени цифрове телебачення.
Згідно із чинним законодавством, Україна до 2015 року має перейти на цифрове телебачення. Прикордонні області ще швидше до 2012-го. Якщо цього не зробити, частоти заберуть інші країни.
Наша телекомпанія запустила в кабельну мережу близько 120 каналів цифрового телебачення. Декілька каналів, десь порядка 4, поки що вже йде в так званій HD якості, тобто це і телебачення високої чіткості. В Коломиї планується впровадження цифрового ефірного телебачення, тобто абоненти, які проживають, які не мають кабельного телебачення, також зможуть переглядати порядка 30 каналів в цифровій якості.
Цифрове телебачення, про яке так довго говорили, стало реальністю в Коломиї. Відтепер абоненти кабельної мережі НТК відчують, що таке телебачення високої чіткості.
Всі, хто бажає отримати високоякісні послуги, будь ласка, підключайтесь до кабельного телебачення НТК.